Щоби зануритися у купальські дива, ці дівчата здолали понад сотню кілометрів. Ще до початку фестивалю взялися за вінки, бо дівчатам кортить дізнатися, коли ж заміж вийдуть.
Хочу запускати на воду. Цікаво, що ж мені покажуть віночки. Запускати треба два вінка. Один свій, а один свого суженого. І от якщо вони зійдуться на воді, значить, вам судилося бути разом.
Зв'язувати віночок, наскільки я знаю, треба дуже міцненько, щоб було дуже міцне кохання. Це я вже доплела. От, і мені залишилося сплести ще один, той, який я буду пускати на воду, зі словами «Ой, пливи віночок за водою, нехай буде миленький зі мною».
Старші люди попереджають, у купальську ніч із вінками не жартують, адже обряд має містичну силу.
Буває таке, що мрії в дійсності здійснюються. Буває таке, що вінки пускали на річку, також хлопці ловили, теж в парі бралися. Не з тим, котрим гуляла вроді би дівчина, да? Зовсім другий ловив вінка, і з тим і бралася.
Ті, кому пару не треба шукати, проводять час у майстернях. Гончар Віталій Китик вчить охочих своєму ремеслу. Найстаранніших обдаровує сувенірами, аж на всіх не вистачає.
Дело в том, что у меня уже глины не осталось, понимаете? <laughs> Я уже стараюсь просто показывать людям.
На Івана Купала у Немирцях здавна гуляли усім селом, а 3 роки тому тут вирішили започаткувати традиційний фестиваль.
Я просто пам'ятаю з юності, що ми святкували це свято, і от спогад про юність, про босоноге дитинство наштовхнуло на те, що ми маємо відродити власне це свято.
Магія свята захопила усіх без винятку. Ляльку Мурену скинули у річку, бо саме вона уособлює недобру силу. Згодом спалювали опудало та стрибали через багаття. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Житомирщина, 5 канал.